Доброго дня! На цьому тижні відбулось засідання сесії міської ради. Першим питанням розглянули увіковічнення пам'яті Юрія Вербицького. Це наш герой Небесної Сотні. Він був жорстоко закатований і похований на Личаківському кладовищі. Тепер його ім'я присвоєно скверу на Сихові. Герої живуть доти, доки їх будемо пам'ятати ми. Також під час пленарного засідання прийшли за підтримкою мешканці, які живуть на проспекті Червоної Калини, сто дев'ять. На цій території знаходиться кафе. Свого часу, ще за минулої каденції, за тим кафе була закріплена територія, яка є в оренді. Чомусь підприємці вирішили, що вони можуть збудувати якусь велику чотирьохповерхову будівлю, не провівши жодного обговорення з мешканцями. Мешканці проти, міська влада також. Там буде сквер, не буде ніяких нових будівель. Також під час пленарного засідання прийшли стоматологи. Як ви знаєте, у Львові є чотири комунальні стоматологічні поліклініки. В цьому році ми виділяємо з бюджету двадцять вісім мільйонів на їхнє утримання. Це дуже великі гроші. Прийшов час змін. Ми хочемо частину нашої стоматології перевести на госпрозрахунок, натомість лишити доступною допомогу для малозабезпечених та дітей. Комунальні стоматологи в більшості переконують мене, що вони всі послуги надають безоплатно. Я не вірю. Я переконаний, що мешканці нас підтримують і ці кошти, які будуть вивільнені, будуть скеровані на галузь освіти. І також під час пленарного засідання прийшли політики. Правда, прийшли в камуфляжній військовій формі. Вони вимагають, щоб ми скасували у Львові тарифи на тепло, на транспорт. Я розумію, що приходить час наступних виборів в органи місцевого самоврядування. І багато хто хоче стати депутатом. Я переконаний, що мешканці мудрі і популізм не пройде. Я завжди категоричний противник підняття тарифів і стою до кінця. Але коли піднімаються ціни на енергоносії, на паливо, ми дозволяємо робити коригування. Натомість всі тарифи скрупульозно перевіряються.
І на завершення. За останні тижні до Львова приїжджає багато гостей. В країні біда, особливо на сході нашої України. І багато людей приїжджають просто відчути спокій і відчути повагу до себе. Вони дякують за хорошу атмосферу. Ця подяка всім вам, львів'яни, за те, що ви проявляєте велику самоорганізованість і самодисципліну, і самоврядність. Дякую. Бажаю всім гараздів.